Всім привіт, друзі! З вами я, Українська Тиковка.
І я, бро.
Ми сьогодні запишуємо Мардер Містері 2. Таке
Ми не можемо просто нормально сісти, бо тому що українська тиковка не може, блін, почати відео. Я злий на нього.
нормально, так. Він мені сказав, що там щось можна купити, щоб сидіти. Я зайшов в магаз, щоб купити. Так.
Я сказав за 800 монет, по-перше.
А я подумав за 80. Я знаю, хто шериф.
А я не знаю. Друзі, якщо в мене поганий голос, то я трошки прихворів.
Так, він прихворів, шмаркає. Ну, у мене теж це, коли я шмаркаю деколи, але в мене теж, ну, але в мене нормально.
Яєчко з кірочкою, ура! Моє любиме. Ура!
Так, бро! Бро, якщо ти murder, я тебе застрелю. Я просто біля шерифа тут буду. Хто тебе бив?
Застрілив. Ну, так як завжди, блін. Я найвезучіший.
Тобі, бро, повезло краще всього. Вообще ідеально. А я поки що бігаю, монетки збираю.
Я їй просто такий смайлик напишу. Такий зараз де то є. А от. О. О.
Я, блін, мене murder вбив, бро, мене murder.
Це написав. Ой! Ой, я не то написав. Ой. Ой. Зараз. А чо?
Я вже трохи не розумію, що це означає, але все одно.
А. Це.
Так.
Це. Я написав, блін, що я злий на неї.
Скільки в мене коїнів? 53 коїна. Я 53 коїна зараз. Murder програв, а ми виграли вже другу ігру підряд.
The hero is garden.
Ура! Baby, baby, baby.
Вот, дивіться. Подивіться, отак я можу сидіти і тримати. Ой. Отак я можу сидіти і тримати яйце. Оп.
Яйко!
Ой. О, все, получилось.
Все, тепер ти говориш baby голосом. Бро, тепер ти маєш говорити baby голосом. Тому що ти карлик, що мені навіть по шию.
Ура! Я вибив кепочку! Ура! Тепер я буду говорити так як бейбік.
Baby bro, ти хто?
Ура! Я не виден. А ти виден, напевно. А ти хто?
Я не винен. Ти бачиш, що я не бачу.
Ні. Ей! О!
Я знаю, хто murder.
Я поняв тебе. Мене вбили. Є! Я маленький бейбік, мене вбили.
Bro. Bro, будь нормальною людиною, стань шпалою.
Та я бейбік! Та я бейбік, я в два рази менший, ніж ти, блін. Я бейбік.
Я придумав, яке має бути правило для нашого каналу. Я собі хочу теж собі такий скін зробити, але ну не прям в точ в точ, але таке, щоб я таким маленьким був. Я хочу собі таке ж саме зробити. Це буде цікаво.
Зроби самий скін, будемо так як два брати-акробати.
Bro, як ти думаєш, нам розказувати цікавий факт про нас двох?
Та, давай.
Перший цікавий факт про нас двох. Ми з bro брати,
<laughs>
троюрідні.
Отак от. Завжди були.
Так. І ще один другий цікавий факт, що Ромаріо це теж наш брат.
І теж рідний.
І теж троюрідний. Більшість людей, які будуть знімати.
От ми збираємося в Діскорді, починаємо говорити і знімаємо відео.
Yes. Так, це правда. І третій останній факт про нас. Ну, це буде іменно про мене. Я не знаю свій пароль від YouTube каналу. <laughs> Але відосики.
Є печенько!
Але всі.
Мені дали печенько! Ура! Я є печенько! Ура! Є печенько. Хочеш собі печенько?
Baby.
Хочеш?
Тобі не хватає музички, baby.
Хочеш?
You can suck in the nails. I'm not say that I feel go. I'm not
Я хочу подивитися на цей дозик. Ой, ой.
Все, що там по мапі?
Давай, ну залізь. О. А, ні, все немає. Йой, що вони там переписуються 2 години? Мені надоїло чекати.
Мені теж.
Мені надоїло. Я хочу сісти на ножик.
Там стільки мемів може бути.
Мені точно сідати на ножик чи ні?
<laughs> Там стільки мемів буде в той момент.
О, ні, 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 Мейшн 2. То що? Та Мейшн 2.
I drove the car, I had the wrong. І ще.
І буду тримати своє любиме яєчко.
І ми з бро, з оцим хлопцем хочемо відкрити свій, напевно, магазин по юнітах Toilet Tower Defense.
Оп.
Цей магазин, ну, там не будуть прям всі юніти, там будуть такі, які в нас є. Може, навіть кейси будемо продавати там. Але кейси там десь по 50 гривень будуть. Більше. Ну, кейсів у нас просто в достатку, нам скоріше легше буде продавати кейси не в Toilet Tower Defense, а отак от. І я хотів би зробити одну рекламку, але ця людина не. Бро, як ти думаєш, мені робити рекламу?
Ні, просто знімати відео, бо це наш канал. Для чого?
Я хотів зробити безплатну рекламу одного магазинчику по юнітах.
Та що воно робиться, челуха?
Я не розумію. Я хочу вже якогось місива. Де murder, де шериф? Я не розумію. Я знаю, хто murder.
Хто? Ага, я теж знаю. Я втікаю, я маленький бейбік! Ні! Кидайте! Да. Вона за мною близає.
Бро пропав. Дуже.
Бро пропав. Це дуже повезло нам, що зараз не будемо слухати його нині, ну, нині. І дуже цікавий факт. Косатка з'їла дельфіна.
Я сів на носик.
Ей! Тупа дівчинка мені помішала.
Мені проткнули ногу. Бр.
Ура, той! Ура, в мене зайчик є! В мене зайчик! Ура, ура, ура!
Люди, наші підписники дорогі, будь ласка, розкажіть мені, будь ласка, де він оце все бере. Я просто зовсім не розумію. Я мардер містері граю тільки перший раз. Я не розумію, де він це все бере.
Я в мене зайчик є! Ой, і все отаке яєчко.
Він, напевно, бере оце в ковшоп.
Ура!
Хочу з там.
Ой.
Це був сьогодні екран.
Я хочу зробити рекламу каналу, але я не хочу робити канал. Я не знаю. Бро, ну що, будемо прощатися вже з нами, дорогими підписниками.
Добре тоді.
Всім па-па! З вами був я, Бро Бейбік. І
Українська Тиковка, і це мій канал. Перший я маю говорити, так що тобі після запису капець. Давайте, всім па-па-па-па. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Па-па.